Бійці АТО антибухло.
Вони лаконічно про все розповіли та ще й записали відеоінструкцію з колективного виконання вправи. Бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної взяли і просто поховали пиво у ящику, глибоко у землю. Це, власне, відповідь гвардійців на запитання, чим на передовій тепер займаються чоловіки. Вони воюють, і у деяких секторах навіть на тлі загального фронтового затишшя самою лише стрілецькою зброєю відповідають на артилерійські атаки противника. Ми підсумовуємо інформаційну добу другого квітня. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два. У пошуках полковника, очільника столичних автоінспекторів оголосили у розшук. Вгадайте, за що? Вогонь великим калібром.
САУ, танки, а мы отвечаем автоматными очередями по приказу.
Їх нібито немає на передовій, але вони стріляють. У районі Донецького аеропорту противник знову застосовує сто п'ятдесятидвоміліметрові гаубиці. Другого, близько четвертої ранку.
А бабах було?
У столиці на Борщагівці підірвали російський Сбербанк. Ще дві фінустанови замінували. Очільника ДАІ Києва оголосили в розшук. Миколу Макаренка підозрюють в організації шахрайських схем при реєстрації автомобілів. Таке повідомляється на офіційному сайті ем ве ес. Йдеться про вимагання та хабарі, а ще створення комерційних компаній-монополістів, які працювали на користь міліцейської верхівки столичного управління Державтоінспекції. Документи, що підтверджують причетність Макаренка до оборудок, виявили в його кабінеті під час обшуку. Одного з учасників схеми, керівника відділу столичної ДАІ Миколу Жебеля, уже затримали. Натомість Макаренко, повідомили в міліції, утік. Кажуть, що до сусідньої Білорусі. Троє людей загинули в пожежі на Харківщині. В селищі Іванівка Чугуївського району сусіди побачили, що з труби квартири двоповерхового будинку валить дим. Але пічне опалення в будинку давно демонтували, тож запідозрили одразу займання. Друг родини, що мешкала у цій квартирі, вибив вхідні двері і намагався врятувати сорокаоднорічного чоловіка та його подругу. Але рятівник сам надихався чадного газу і знепритомнів. Коли ж приїхали рятувальники, всі троє людей були вже не живі. Слідчі висунули лише попередню версію причин трагедії – необережне поводження з вогнем під час куріння. Сусідні квартири від вогню не постраждали.
Площадь пожара была около тринадцати квадратных метров. Она небольшая. В основе своей это тлел диван и пол, и другие вещи, которые находились рядом э, с диваном. Было установлено, что люди, которые здесь проживали, слишком много злоупотребляли спиртными напитками.
Полювання на Сбербанк, сусідський, російського походження. У Києві минулої ночі підірвали одне з відділень саме цієї фінансово-кредитної установи. Ще два відділення замінували. Там вибухівку сапери встигли вчасно виявити та знешкодити. У відділенні, біля якого вибухнуло, повилітали шибки та двері. Минулося, на щастя, без потерпілих. Міліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Теракт».
Навприсядки столичні міліціонери ходять довкола Сбербанку Росії, визбирують рештки вибухівки. О четвертій ранку відділення фінустанови підірвали. Вибуховий пристрій вмостили прямо на поріг. Бахнуло так, що вхідні двері скрутило, шибки побило, а у стіні біля банкомата утворилася дірка. Сам пристрій видачі грошей не постраждав, щоправда, потребував перерви. Вибуховою хвилею розтрощило й табло з курсом валют. Працівники відділення зразково прийшли на роботу та зачинилися зсередини. Чи погрожували їм до вибуху, чи зафіксували щось камери відеоспостереження, розказати не хочуть. Чому ви уникаєте коментарів? Можна?
Мои комментарии? Нет, нельзя. Все комментарии, пожалуйста, все в пресс-центр комментарии.
А чому?
Ну что, вы же видите, что произошло. Тут, тут, по-моему, все понятно.
А що? У цей же час на паралельному проспекті біля ще одного відділення російського Сбербанку територію обносять стрічкою. На місце пригнали вибухотехнічні лабораторії. Згодом до однієї з них несуть спеціального робота. За його допомогою біля відділення знешкодили якийсь вибуховий предмет.
А бабах було?
Порушили кримінальне провадження по тероризму. Також міліція зараз займається цим питанням, тому що багато є питань. Більше того, тільки що вилучили біля одного з банків ще засіб, виясняємо, що це за засіб.
Це керівник міліції говорить про вибухівку уже біля третього відділення Сбербанку. Воно уже через дорогу від Центральної виборчої комісії. За що відкрили полювання у столиці на Сбербанк Росії? Тамтешня прес-служба коментувати відмовилася. Лишень сказали, що далі працюватимуть, як працювали. У міліції пообіцяли підвищити уже посилену безпеку столиці, збільшать кількість патрулів на вулицях. У перспективі хочуть створити спецрозплідник, в якому тренуватимуть собак, що винюхуватимуть вибухівку. Інна Боднар, Андрій Вєтошкін та Наталка Нагорна, СПЕЦКОР два плюс два.
Хаотичні мінометні атаки проросійські бойовики не припиняють на Маріупольському напрямку. Снаряди дедалі частіше, відеодоказами аргументують бійці полку «Азов», залітають вглиб підконтрольної Україні території. У селищі Сопине, де понад місяць як не чули ані артилерійських розривів, ні стрілецької канонади, хоча розташоване воно зовсім поруч із геть не тихим Широкиним, місцеві мешканці напередодні просто дивом залишилися живими. Під час мінометного обстрілу від позицій бойовиків прилетіло з півдесятка снарядів. Одна з мін буквально розтрощила помешкання селян. Інший снаряд розірвався біля гаража. Місцеві скаржаться, що лише почали потроху відвикати від переховування у підвалах, свисту мін та вибуху снарядів, як про їхнє село знову згадали терористи.
Сидели как раз в этой кухне, кушали, и только ушли, и через минуту вот такая чепуховина. Пять штук попало. Это в меня первый попал, э, там он три штуки положили.
Як ви думаєте, хто це міг зробити?
Русские, русские, сволочи.
У секторі Б, у районі Донецького аеропорту, навіть на тлі загального фронтового доволі умовного затишшя ситуація залишається вибухонебезпечною. Авдіївка та її околиці потерпають від артилерійських обстрілів великим сто п'ятдесятидвоміліметровим калібром. Це при тому, що гаубиці вже давно мали би відвести від лінії фронту згідно з мінськими домовленостями. Як не працює перемир'я за крок від злітки ДАПу, бачив на власні очі Руслан Ярмолюк.
Дома до Відлуння розривів від важких сто двадцятих артилерійських долітає до крайніх українських позицій біля Авдіївки. Час від часу ворожі снаряди падають і у самому місті.
Эти обстрелы регулярные. Просто иногда тише, иногда ховайся.
На зеніті сусідні позиції зеніту сонця хлопці теж не бачать. Сюди ледь не щопівгодини прилітають кабани, так бійці називають сто п'ятдесятидвохміліметрові гаубичні снаряди.
Противопоставить адекватный ответ, а не получать в одностороннем порядке САУ, танки, а мы отвечаем автоматными очередями по приказу. Я не знаю, ну, реально адекватные ответы на каждый, на каждый выстрел. Потому что, ну, опять же, есть потери, небольшие, но потери, но для кого-то это небольшие, для нас это близкие, дорогие люди.
На цих позиціях немає живого місця, вирви у людський зріст, побиті будівлі і техніка. З таких самих розтрощених позицій тільки вже у пісках добровольці прикривають фланг своїх бойових побратимів із зеніту. Звідси до злітки аеропорту імені Прокоф'єва так само рукою подати. Саме по бетонці бойовики і намагаються підібратись поближче.
Они могут подходить и на сто метров от нас, вылазя из коммуникаций. А вообще сейчас они стационарно находятся на расстоянии два с половиной километра.
Цей хлопець із Запоріжжя не став чекати повістки і пішов на фронт. Щоправда, не до регулярного війська, а у добровольці.
Ну, потому что тут другие отношения между людьми. Тут нету приказного характера, скажем так. Ну, все по-другому, другой уровень отношений.
На фронті вояка із позивним «Бодяк» вже два тижні. Цілий рік, каже, чекав мобілізації, пройшов комісію, став на облік, а далі тиша.
Ви знаєте, я скоро буде год воєнному білету свіженький, записався в Каховці. Дома відмітився. І жду, як дурак, дивлюсь на телевізорі, сохнуть мозги. Див... Ніхто нічого.
Цей чоловік звикає до фронтових буднів, мінометних обстрілів та снайперського вогню противника, адже донині ніколи не служив, узагалі не брав зброю до рук.
Якось сидів і поняв, що по-другому не можу.
І тут я добрався до війни, я радий, бо Бог поставив мене в одному ряду з героями.
Разом з підрозділами регулярної армії добровольці тримають околиці Донецького летовища і готуються до можливого наступу ворога. У тому, що він буде, тут на передовій мало хто сумнівається. Головне, кажуть бійці, аби вистачило сил та зброї. Руслан Ярмолюк, Михайло Петя та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
Негода на Луганщині впливає на інтенсивність обстрілів. Через те, що у секторі А сьогодні цілий день дощило, бойовики були змушені, припускають українські воїни, зменшити вогневу активність. Принаймні стрілецьку, а от диверсійно-розвідувальну справу противник не припиняє ні у дощ, ні темною порою. Нині у небі над Щастям збили ворожий безпілотник, який цілий день проводив аерозйомку позицій українських військ. Зрештою, таке неподобство вдалося прервати. Бійці влучили в апарат зі стрілецької зброї. Військові підтвердили і те, що тепер у секторі, використовуючи хвилини затишшя, бойовики проводять ретельну підготовку до можливого наступу. І очевидно, що мають намір змінити тактику і перейти до активних нічних боїв.
Ну, судя э, по тому, что мы слышим, вот, у них идет стрельба артиллерии и ночные занятия проводят. Очень интенсивно. У них нет ни субботы, ни воскресенья, там, ни выходных, ни праздников и так далее. То есть они целенаправленно готовятся на э, действия ночью. Ну, так как мы стоим в обороне, так понятно, что они готовятся вот так. Количество ночных прицелов, количество э, средств ночного наблюдения у нас достаточно, это раз. А второе, что мы стоим в обороне. В обороне всегда стоять легче. Так что отбиваться легче, территорию мы хорошо знаем. Так что отобьем эту атаку.
Лише через чотири місяці після загибелі змогли поховати героя АТО Олега Нетребка. Гранатометника з Миколаївщини вбили в бою за Донецький аеропорт. Олегові було лише тридцять. Разом із товаришами він прикривав швидку, яка евакуйовувала з летовища поранених бійців. Двох загиблих побратимів Олега майже одразу змогли забрати наші воїни. А от тіло гранатометника лишилося на території, підконтрольній терористам. Чотири місяці мати шукала сина. Тримала контакт з волонтерами та військкоматами. Днями тіло українського героя змогли обміняти. Труну із Олегом врешті привезли додому. Провести воїна в останню путь прийшли близько тисячі односельців.
Олега оставили там, потому что не смогли вытащить и не стали жертвовать еще бойцами. Наконец-то сегодня мама и мы сможем похоронить его как настоящего героя.
Куля, яка змінила його життя. Він йшов рятувати своїх товаришів, які потрапили у засідку, але сам потрапив під обстріл бойовиків. Поранення було настільки важким, що медики кажуть, завдяки лише диву вдалося витягти бійця з того світу. Однак тепер двадцятишестирічний житель Миколаєва Євген Сабій прикутий до інвалідного візка. Кулеметна куля роздробила воїну кілька ребер, прошила легені та хребет.
Она застряла два сантиметра под лопаткой, под левой лопаткой.
Цей невеличкий шматок металу приніс у сім'ю Цабіїв багато сліз та горя. Мати показує кулеметну кулю, яка поранила її сина. Каже, не розлучається з нею ні на один день. Вона стала своєрідним відліком відтоді, коли життя її дитини змінилося назавжди.
Ну, все говорят, инвалидная коляска. А что на ноги он не станет. У него ж позвоночник перебит. Стремимся, чтобы хотя бы чувствительность вернуть хотя бы до колен.
Євгена мобілізували у травні минулого року. Спершу він мав служити в батальйоні територіальної оборони Миколаєва. Але коли бойовики посилили наступ, хлопців відправили у зону бойових дій. Частина бійців потрапила у засідку під Волновахою, і Євген із своїми товаришами вирушили їм на допомогу.
Ну и только рюкзак снял, и мне в спину с пулемета, получается. Прошли, прошибло позвоночник, э, три ребра левых, одно правое, легкие. Ну, не мог ни крикнуть, ничего, и, получается, уже стемнело, и меня как бы не могли найти. И ночь пролежал, утром нашли ДНРовцы.
Першу операцію хлопцеві зробили у полоні, потім його вдалося обміняти на бойовиків. Лікування бійця продовжили в Дніпропетровську та Одесі. Тепер він проходить складну реабілітацію у Львові.
Процес відновлення функції нижніх кінцівок, він не є один день і два дня. Ну, загальна світова практика дає до двох років відновлення.
Сім'я шукає кошти на сучасний інвалідний візок, спеціальне ліжко для людей з травмами хребта та подальшу реабілітацію. У Євгена немає батька, тож усі турботи лягли на плечі мами. Вона просить усіх небайдужих допомогти синові максимально повернутися до нормального життя. Степан Грицюк, Орест Мальку, Львів, Спецкор, два плюс два.
Робити добрі справи дійсність свідчить просто. Для небайдужих людей, хто має можливість і бажання допомогти Євгену Цабію, усю необхідну інформацію та банківські реквізити ми розмістили ще й на сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога». Три позашляховики та машину швидкої купили бізнесмени Рівненщини для українських бійців, що воюють у зоні АТО. Витратили півмільйона гривень. Автомобілі повністю відновили, замінили підвіски і провели капітальний ремонт двигунів. Техніку передали Рівненському розвідувальному батальйону, який вже сьогодні вирушив на схід. У самому Рівному поки що залишається карета швидкої. Волонтери ще мають докупити медичне обладнання і вже тоді машину теж відправлять на фронт.
На цій техніці можна кругом заїхати, кругом, як той казав, проїхати по всім бездоріжжям, по всім таким лісам, полям, що, що іменно якраз вона йде в цей батальйон розвідгрупи, то якраз вона буде їм дуже велика поміч.
шістдесят тисяч мобілізованих українців узяли участь в антитерористичній операції від початку конфлікту на Сході. Більше половини з них уже повернулися додому. Звісно, за винятком тих, хто віддав власні життя заради миру та спокою в Україні, та тих, кого бойовики тримають у заручниках. До першого травня, наказав Верховний головнокомандувач, додому повинні повернути всіх, хто відслужив рік і більше. Водночас заміну воїнам уже готують на полігонах та у армійських розташуваннях. Іван Гребенюк вивчав мобілізаційні тенденції з настроями.
Армія, фронт, дім. По суті, так інакше можна назвати те, що мається на увазі під поняттями призов, мобілізація і демобілізація. Усе відразу нині намагається забезпечити і проконтролювати Генштаб. Період Україні особливий, будь-яка затримка дорого може коштувати. шістдесят тисяч військових уже взяли участь у визвольній боротьбі на Сході. Понад половина відслужила рік. Час додому повернути цих захисників обіцяють до першого травня.
Фактично в кожній частині були складені плани з таким розрахунком, щоб рівномірно відбулася заміна. На цей час звільнено вже сімдесят відсотків військовослужбовців. Це двадцять чотири з половиною тисячі.
Такі військові по поверненні стають на спеціальний облік, себто резерв, і в разі потреби знову можуть бути мобілізовані. Право кожного з них – статус учасника бойових дій. Документи прийматимуть у військкоматах. Питання ж нової зміни виявилося не з легких. В Україні завершується вже четверта хвиля мобілізації. Мета – привести до війська близько п'ятдесяти тисяч чоловіків. Тих, хто вже відслужив, має військову спеціальність і звання. Без бажаючих відкосити і наживитися не обійшлося. Саме на четверту хвилю припало найбільше затриманих за спробу дати і отримати хабар. Чого варта лише сьогоднішня новина з Житомира, де капітан військкомату та двоє посередників за півтори тисячі доларів вилучали окремих осіб зі списків військовозобов'язаних. Ділків уже затримали Ес Бе У та військова прокуратура. У Генштабі не приховують, у більшій мірі завдання четвертої хвилі вкотре вирішили добровольці.
Більшість громадян, які прийшли по мобілізації, прийшли на неї свідомо. Порядка кожного восьмого військовозобов'язаного – це добровольці. Більшість з них – це люди з вищою або середньою технічною освітою.
Ще одна кампанія, яка нині у розпалі – призов на строкову службу. Його відновили. І, по суті, це спроба побудувати нову армію від виховання у молоді відповідальності до обов'язку перед країною і до зміни тих, хто свої високі військові звання заробляв у високих кабінетах. Професіоналів, які пройшли реальний бойовий шлях і готові передати досвід, уже вистачає.
Весною ми маємо з вами призвати двадцять одну тисячу сто двадцять шість юнаків, з яких дванадцять тисяч двісті дев'яносто шість Підуть до лав Збройних сил України, сім тисяч шістсот тридцять підуть до Національної гвардії України і одна тисяча двісті підуть до Державної спеціальної служби транспорту.
Для батьків у Генштабі нагадують, юнаків-призовників на фронт не відправлятимуть. Іван Гребенюк та Андрій Хлус, спецкор два плюс два.
Він спортсмен, вона психолог. Їхнє життя геть змінила війна. Молода пара тепер їздить у найгарячіші точки українського сходу, щоби рятувати поранених бійців. Вони пройшли екстремальну підготовку з тактичної медицини, наближену до бойової, а потім узялися застосовувати набуті навички на практиці у зоні АТО. Днями цьому екіпажу волонтери з Чернігівщини та італійська діаспора з міста Латина передали карету швидкої, яка працюватиме там, де йдуть найзапекліші бої.
Вони разом ще з Майдану. Він самооборонівець, вона психолог. І з початком війни Сашко і Наталя вирішили навчитися тактичної медицини і рятувати бійців на передовій. Себе ця пара називає ідеальною командою, хоча про почуття одне до одного не дуже говіркі. Єдине, про що запевняють, особисті стосунки працювати лише допомагають.
Першого погляду, там, ти вже знаєш, що людина там думає, як це зробити, і вже все, все злагоджено.
Чисто людські переживання, вони є, ніхто від них не може нікуди дітися, бо ми всі живі люди. Але е, в бойових умовах е, хвилювання, воно зникає і приходять, приходить необхідність.
Перед тим, як вирушити на схід, Олександр з Наталею пройшли навчання на полігоні під перестрілками холостими набоями та вибухами. Зупиняти кровотечу їх вчили на тваринах.
Це були свинки, нічого страшного ми з ними не зробили. Після проведення наших занять ніхто не постраждав.
Тепер вони представники білих беретів. І сьогодні в Сашка і Наталі справжнє свято, бо в них з'явився італійський реанімобіль. Провести його з Європи допомогли волонтери Ніжина, Городні та української діаспори з містечка Латина. Зібрали повний комплект медикаментів та обладнання і унікальні речі для передової, як цей магніт для вилучення осколків з ока.
Це був сюрприз. Ми не очікували, що воно буде, через враховуючи її високу ціну.
Автомобіль, який можна додатково обладнати бронею, тому що ці маленькі осколки, які прошивають які обшивку звичайно скоро, ну ми її трохи підладнаємо ще, там, пофарбуємо.
На передову пару медиків-волонтерів возитиме Володимир. Він оглянув нову машину і зрадів.
Цей двигун може працювати навіть на пережареній олії з Макдональдса. Тобто будь-яке дизельне паливо, в принципі, для цього автомобіля підходить.
Команда вже збирається вирушити на схід. Олександр і Наталя кажуть, з усіма, кого рятували, вони підтримують зв'язок.
Ми навіть записуємо їхні емоції, переживання, як воно все відбувалося. Тобто, ну, це так, також є досвід.
Для того, щоб можливо, для того, щоб можливо колись це все описати в якійсь книзі.
Да.
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.
сімдесят людей загинули, це щонайменше, та ще більше як вісімдесят було поранено під час нападу бойовиків на університетське містечко в Кенії поруч із сомалійським кордоном. Терористи взяли у заручники місцевих студентів. Із восьми сотень молодих людей трьомстам вдалося втекти. Пів тисячі на цю мить вважають зниклими безвісти. Всі вони можуть бути заручниками. За повідомленням свідків, нападників було не більше десяти. Вони стріляли безприцільно, просто по всіх, кого бачили. Наразі університетська територія оточена кенійськими військовими. Чотирьох нападників, кажуть, вдалося ліквідувати. Відповідальність за атаку взяло на себе сомалійське ісламістське угруповання Аш-Шабаб, одне з відгалужень Аль-Каїди, яке діє саме у цій частині світу. Трагедія в Охотському морі. Серед ночі там затонув російський траулер «Дальній Восток». На облавку перебували сто тридцять дві людини. Крім росіян, були ще й громадяни України, Латвії, Бірми та Вануату. Врятувати вдалося лише шістдесят три пасажири та члена екіпажу. п'ятдесят шість людей уже визнали загиблими. Доля ще тринадцятьох залишається на цю мить невідомою. Яна Слісарчук більше про причини та наслідки морської драми.
Дальній Восток затонув на світанку неподалік від Камчатки, миттєво не встигнувши навіть подати сигнал СОС. За однією версією зіштовхнувся з кригою, за іншою не впорався з вагою власного тралу. На облавок закидували стотонний невід, вантаж скотився палубою, корабель сильно нахилився, ковтнув води і перевернувся. Це означає помилку капітана, але сорокавосьмирічний Олександр Притоцький, зі слів друзів, був дуже досвідченим. Правда, скаржився, траулер старий, а команда зібрана з миру по нитці. І він, і його старший помічник загинули.
На данный момент более четырнадцати морских судов осуществляют поисковые мероприятия. На траулере, на траулере находилось сто тридцать два человека. Значит, осуществляли лов рыбы.
Російське М Н С оприлюднило імена чотирьох українців, які перебували на облавку. Їх долю з'ясовують. Усі, хто вижив, в стані сильного переохолодження, адже дуже довго провели у воді майже нульової температури. Деяких виловили непритомними. За сто кілометрів від місця катастрофи рятувальники знайшли два плоти, обидва порожні.
По имеющейся у нас информации, очень тяжелых нет, но опять же эта информация предварительная. По месту, куда их будут транспортировать, пока решение не принято.
Сімох найбільш важких пацієнтів планують забрати вертольотом. Більше людей він не вивезе. Навколо темніше, тож продовжити евакуацію росіяни зможуть лише в п'ятницю. Прокуратура тим часом відкрила карну справу за статтею «Порушення правил безпеки руху і експлуатації водного транспорту, що спричинило загибель двох і більше осіб».
Нами будет дана оценка законности выхода судна в плавание. Мы посмотрим наличие и состояние спасательных средств, посмотрим своевременность подачи сигнала СОС, проверим квалификацию экипажа и дадим оценку действиям контролирующих органов, которыми Дано разрешение выхода судна в плавание.
У Федеральній агенції рибальства Росії версію про перевантаження траулера спростовують. Своєю чергою експерти, серед них головний редактор видання «Морський бюлетень» Михайло Войтенко, відкидають і версію слідства про зіткнення з кригою. В цьому випадку траулер би дістав пробоїну і деякий час міг би триматися на воді, подати сигнал СОС і спустити шлюпки. Яна Слісарчук, Спецкор, два плюс два.
Напад на лікаря. У столиці підстрелили першого проректора Національної медичної академії після дипломної освіти. п'ятдесятидев'ятирічному Юрію Вдовиченку вистрелили в спину, коли він заходив у ліфт. Це сталося напередодні близько одинадцятої вечора на вулиці Богобутівській. Потерпілого одразу госпіталізували і прооперували. Зараз його життю, кажуть, ніщо не загрожує. Міліціонери намагаються встановити нападника та мотиви скоєння злочину. Розглядають усі можливі версії від побутового конфлікту до трагічної випадковості. Колеги ж потерпілого, у свою чергу, переконують, принаймні в академії у Вдовиченка не було ні сварок, ні ворогів.
Мы просто знаем его как проректора, очень такой замечательный человек, очень прекрасный человек, отзывчивый, всегда шел навстречу, всегда. Это вот ничего, мы как вот сотрудники академии, мы ничего плохого не можем сказать.
Слідчим відділом розпочати кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Замах на вбивство». Згідно чинного законодавства, за даний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років.
Ем ве ес розпочало кримінальне провадження за фактом зловживань підприємствами, які належать Дмитру Фірташу. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці в соцмережі. Дії посадових осіб ПАТ «Азот», Рівне «Азот», концерну «Стирол» та Сєвєродонецького об'єднання «Азот», що належить до групи підприємств українського олігарха, оцінюють як такі, що призвели до розкрадання державних коштів на суму понад два мільярди гривень. Провадження порушено за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України, а саме п'ятою її частиною, де йдеться про особливо великі розміри крадіжок. За словами Авакова, матеріали справи правоохоронці передадуть до Генеральної прокуратури. Якщо пам'ятаєте, у березні дві тисячі чотирнадцятого Дмитра Фірташа затримали у Відні. Олігарха тоді відпустили під домашній арешт після застави у просто шалені сто двадцять п'ять мільйонів євро. Стрілянина, сльозогінний газ та міліціонер у реанімації. Так закінчилася акція протесту проти забудови на березі Дніпра. Мешканці Микільської Слобідки, це один з лівобережних мікрорайонів столиці, намагалися довести незаконність будівництва багатоповерхівки поруч із головним собором греко-католицької церкви. Невдоволені місцеві вирішили перейти до радикальних заходів і повалили будівельний паркан. У відповідь пішов газ і почалася стрілянина. У підсумку до відділку міліції до е, правоохоронці забрали дев'ятьох осіб.
У мене є питання: звідки зброя на майданчику? Чому всі ці події відбуваються вночі?
Підглядаючи у папірець, мер вимагає відповіді від головного міліціонера столиці. Олександр Терещук стукає кулаком по столу і обіцяє не терпіти безчинств. Після розмов з мером на запитання журналістів відповідає на ходу.
Це було е, хуліганські дії, групове порушення масових порядків. Що міліція порушила, проваджує, встановлює осіб. Окремих вже встановили. Хто стріляв, хто безчинствував і все інше.
Безчинства у Микільській Слободі почалися напередодні увечері. Місцеві мешканці вже понад півроку вимагають припинити будівництво на березі Дніпра. Переконані, воно незаконне.
Сьогодні, ну скажете, дійшла точка кипіння, коли люди зрозуміли, що е, закон не діє.
Тож правосуддя вирішили взяти у свої руки і знести паркан, яким відгородили будівництво. Поки валили паркан, почалася стрілянина. На виклик приїхало кілька десятків міліціонерів і спецпризначенців. Вони відтіснили протестувальників і оточили ділянку.
Стояв паркан, яким у киян відгородили один гектар землі. Тупо вкрали в людей, які зареєстрували акцію, безстрокову акцію протесту проти грабунку київської громади. Розстрілювали, травили газом. Це ті тітушки, які зараз ховаються за міліцію.
На території будмайданчика міліціонери знаходять автомобіль, нашпигований зброєю. Автомат Калашникова, пістолет, шість гладкоствольних помпових рушниць, набої – усе направили на експертизу. Постраждав міліціонер.
Співробітнику заподіяні тілесні ушкодження, був поранений. Зараз знаходиться в больниці. Хто стріляв, з якої сторони, зараз працює на місці слідчо-оперативна група.
Тим часом із будмайданчика під посиленою охороною виводять чоловіка у камуфляжі. Його колеги у схожому одязі представляються коротко.
Мы охрана Биров.
Головний столичний міліціонер іншої думки.
Бистріше всього, це не охоронна фірма, це громадська організація. Зараз виходимо з пропозиціями до Мін'юсту про те, щоб позбавити її реєстрації.
У Київраді визнають, ситуація з незаконними будівництвами у столиці критична і вже нарахували три потенційно гарячі точки. Аби не доводити до краю, обіцяють робочі групи. До них входитимуть і забудовники, і місцева громада, і ті, хто купує квартири у суперечливих будинках, і правоохоронці. Та мешканці Микільської Слобідки поступатися і припиняти боротьбу із забудовником не збираються. Ольга Нескородіна, Інна Боднар, Павло Бондаренко, Спецкор два плюс два.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось менше, ніж за добу надвечір. Буде п'ятниця. Доброї ночі усім і бережіться.